Заходить бабуся в автобус, а там сидить хлопець. Вона йому каже: "Як ти, милий, схожий на Путіна". Хлопець зрадів: "Так, і чим же схожий?" "Та сів як підар і нікому місцем не поступаєшся". От кажуть, що гарний хлопець – це той, після сексу з яким знесилена жінка відразу ж засинає. Напевно, я дуже гарний, в мене жінка засипає ще під час сексу. Потяг в купе жінка та чоловік. Жінка постійно співає. Мужику надоїло, просить припинити. "Та ви що, я оперна співачка, завтра у мене концерт і мені потрібно тренуватись". Мужик роздягається, починає знімати труси. Жіночка кричить: "Та що ви робите?" Папа Римський дозволив одностатеві шлюби між польськими фермерами. Мій адвокат виграв суд, тому що довів, що на швидкості двісті п'ятдесят кілометрів не видно знак п'ятдесят кілометрів. Якщо раптом ви виявили в себе симптому грипу, двісті грам з перцем і все як рукою зніме. Якщо раптом не виявили, все одно випийте, глибоко сидить зараза. Шоколадний батончик, який впав у воду, викликав паніку в басейні. Працюю на С Т О, клієнту допоміг по дрібниці. Далі діалог. Скільки з мене? Скільки не шкода. Ого, у мене стільки немає. Два геї прийшли в аптеку вибирати презервативи. Один каже: "Може, візьмемо он ті презервативи, японські, вони як машина Тойота, такі надійні, красиві". Другий каже: "Ні, давай візьмемо презервативи французькі, вони такі витончені, стильні". Вірменин з грузином крадуть виноград з виноградників. Вірменин запитує грузина: "Ти що з виноградом будеш робити?" Грузин: "Я відвезу своїй прекрасній дружині, вона мене нагодує хінкалі, наллє чачі і ми проведемо прекрасну ніч". Зустрічаються три товариша і хваляться, у кого кращий син. Перший чоловік каже: "Мій син будує кораблі і подарував своєму товаришу яхту". Другий каже: "А мій архітектор подарував найліпшому другу будинок". А третій: "Ну що, розповідай". "А що розповідати, мій син гей і стриптизер, але йому його один бойфренд подарував яхту, а інший будинок". Одному арабському нафтовому шейху терміново знадобилося переливання крові. У шейха група крові дуже рідкісна і знайшли її тільки в одного єврея. Той погодився, зробили переливання, за що араб подарував єврею будинок та машину. Через рік та сама історія, терміново потрібна кров. Єврей з радістю біжить у пункт переливання крові, за що арабський шейх дарує єврею коробку печива. Єврей здивовано: "Але минулого разу ви подарували мені будинок і машину". Араб: "А того разу в мене ще не було єврейської крові".
Кондуктор на зупинці кричить водієві з задньої площадки: "Коля, почекай трохи, там ще одна людина біжить". Через кілька секунд: "Коля, поїхали швидше, я його знаю, у нього проїзний". тридцять днів карантину. Шотландія. Повернулись дикі кози. Венеція. Повернулись дельфіни. Україна. Повернулись злидні дев'яностих. Куме, бачиш зорі? Бачу. То вставай, палатку вкрали. Милий, що це за тест десять з хвостиком? Тест на ай к'ю. Може, мені пройти? Та вже не треба. Недарма обручку одягають на той палець, з якого все життя беруть кров. Всі неприємності коли-небудь закінчуються, повірте мені. А ви оптиміст? Ні, я сторож на цвинтарі. На утримання одного в'язня з бюджету виділяють щомісяця три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Пенсіонер зі стажем тридцять років отримує пенсію тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Хто сидить? У сільській хаті вночі лунає стук у вікно. Дрова потрібні? Ні. Вранці прокидаються, дров немає. Дзвінок о четвертій ранку. Алло, у вас стадо оленів не пробігало? Спокійна відповідь. А ви що, відстали? Сидять двоє чоловіків на дивані і спілкуються. А ти в чому зберігаєш свої гроші? В доларах чи в євро? В спогадах. Коли у вас з'являється спокійна хвилинка без тривог, турбот і неприємностей, не тіштеся, життя просто перезаряджає рушницю. Помітила, що з кожним роком я стаю все сильнішою. Сумку з продуктами на п'ятсот гривень стає носити все легше і легше. Що роблять наші люди, коли їм вимикають світло? Правильно, біжать подивитися, кому ще вимкнули. Маленький Вовочка дивиться, як тато фарбує скло. Мама його повчає. Дивись, Вовочко, і вчися, підростеш, татові допомагатимеш. А що він до того часу сам не дофарбує? Вчасно закривати рот, донечко. Стоять дві блондинки на зупинці, чекають трамвай. Одна каже до іншої: Ти на який чекаєш? На третій, а ти? На шостий. Тут під'їжджає шістдесят третій. Блондинки зраділи, і одна каже до другої: Класно, поїдемо разом. Мама, що потрібно робити, щоб зберегти здоров'я і хороші відносини з чоловіком? Вчасно закривати рот, донечко. Коханий, я прийшла, знову п'яна, ось і туди йди, де пила. Алло, дівки, зараз прийду, я відпросилася. Ти могла б їхати не так швидко, в мене все мерехтить перед очима. А ти зроби так, як я, як? Закрий очі. Google – це, напевно, жінка, ніколи не дасть тобі закінчити фразу і запропонує свій варіант продовження.
Не хочу хвалитися, але я зібрала пазли за один день, хоча на коробці написано три-чотири роки. Любий, ти чому нічого не робиш? Все, що не робиться, все на краще. Купив сім-карту, у дівчини-продавця питаю, як перевірити баланс? Відповідь вбила: їжачок сто один огорожа. Розумка жінка навіть своєю мовчанкою може спричинити в чоловіка паніку, бо ж вона не просто мовчить, а про щось мовчить. Спробуйте один день говорити правду, і вже до вечора ви будете безробітний, самотній, проклятий і покинутий інвалід, що лежить в реанімації. Як я вас впізнаю? Вам назустріч буде йти жіночка, і ви подумаєте, лиш би не вона, так оце буду я. Кохана, а що це в тебе появилось на носі після свят? Родима пляма. Та ні, то я фужером натерла. Галю, ти нащо вчора командира роти <clears throat> від... Ну, він дав команду розійтись, а я дівка гаряча, як розійшлась. Жінка чоловіку: коханий, я зроблю для тебе сьогодні дуже щасливим. Мене чоловік: мені буде тебе дуже не вистачати. Два вихідні – це простір для дозвілля. У перший п'ю, а у другий на похмілля. Як казав мій дід, гарний настрій – то і є випити не гріх, а як нема настрою, то гріх не випити. Діду, як пройшло побачення? Ой, краще не питай. Вона засміялася, я засміявся, потім до ночі зуби в траві шукали. Чому всі намагаються запросити дівчину на каву? Може, вона горілку любить. Встала раніше, але все одно лежу в ліжку і чекаю, поки не почнуть спізнюватися. Жінка чоловіку: сходи до магазину за молоком, візьми дві пляшки, а молока скільки?